Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз покажу, як моя сусідка робить мені западло. От в чому заключається її фішка. Ось прив'язала корову свою. Ось ця корова вже почала ламати стовпчики. Почала ламати стовпчики липи, якої я посадив. Звичайно, деревця не всі прийнялись. В цьому році було дуже засухливе літо, скажімо так. Нічого, я їх буду пересаджувати. Пересаджувати буду як ті, які не прийнялись, а ті, які прийнялись. Просто сікатором зріжу по то місце, де вони живі, і на наступний рік вони підуть в ріст. Ось по це воно не прийнялось. Ось зелена деревинка. Тобто є бруньочка, і з цієї бруньочки вона піде на наступний рік в ріст. Тобто ця деревинка, можна сказати, що прийнялася. Ну, якось так. Значить. Ну, ця деревинка нормально прийнялась, бруньочки зелені. Але є ж таке поняття, коли сусід падло, як так кажуть. В даній ситуації це сусідка. Ой, ну що, ваші рекомендації. Тому що ось корова чухається об стовпчики. Ну, скажімо так, а скільки їй там чухатись? Раз-два та й зламала, наступила, переламала цепом, затягнула, цепом замотала за дерево, шарпанула, вирвала з корнем. Якось так, якось так. Рекомендуйте ваші рекомендації. Точніше, як сказати, советуйте чи як. Протягом всього літа, ось як бачите, там буряни. Ту територію я там нічого не садив. Яка вона є, така є. Там теж трохи бурянів, там сусід косив. А тут, де дерева, молоденькі посадяні, все було викошено мотоблоком, косілочкою. І після дощиків досить гарно так травичка розпустилась. І, як там кажуть, сусідка рада старатись. Що я прошу у Бога, щоб дав моїй сусідці розуму. Ну що ж, Якось так. Рекомендуйте, що мені робити. То, що реально. Ой, то, що реально, я не знаю, як боротися з такими людьми. Просиш по-нормальному. По-нормальному не доходить, як там кажуть. Також покажу вам, посадив же ж був дерева проти, ну, виходить паркова зона, от там моя сусідка чухрає, сковородки видно якісь там. І знаєте, ось от мішають всякі дерева, посаджені проти моїх сусідів. Ось що робиться. Ось що робиться проти моїх сусідів. Значить, зрізана пилочкою і зломана. Ось така картина виходить. Це одне дерево. Ой, тут було посаджене друге дерево. От на цьому місці. Ось. І як бачите, на цьому місці повністю воно також зрізане. От мішає, просто мішає. Ну, а це вже проти мене. Починаючи ось з цієї деревини. Проти мене. Ну, стовпчик, звісно, зламали. Ось стовпчик зломаний. І, як бачите, стовпчики закинуті далі. Ось стовпчики позакинуті. Ну, якось так. Все, що я не роблю на користь села, скажімо так, мою сусідку не влаштовує. От така людина вона. Добре, друзі, ставте лайки. Кому не подобається, дизлайки. Рекомендуйте, що мені робити. То, що я в даній ситуації, як то кажуть, варений. Ну, всім пока. Значить, продовження. У нас іде продовження. Досить цікаве. Дивіться, що робить моя сусідка. Ось стовпчики викидає на вулицю, на дорогу. Побачила, що я знімаю в парку. І от що робить. Накидає стовпчиків.
Ось вона. Ось тільки що пройшлася, повиривала стовпчики повністю з усім. Демонстративно переді мною. І прив'язала корову поближче, скажімо так, в самий центр дерев. Ось стовпчики. Тільки що повиривала. І ще пару штук, видно, кидала по мені. Ну, якось так. Я їх обирати не буду. Ось вони серед дороги валяються. Ну, якось так. Каже, що я хуже зробив. До вона ходить все по подвір'ї. Ну що ж, це продовження. Що буде далі цікаве, я вам покажу. Обязательно покажу.